І от в мене є офіційна відповідь заступника пані Савєлєвій. двісті сімдесят діток вивезли навіть в країну Тринідад.
Тільки одна дитина була усиновлена в дві тисячі одинадцятому році в країну Тринідад і Тобаго. Не так, як це було заявлено на останній сесії обласної ради, що було туди усиновлено, вивезено, вивезено двісті сімдесят дітей.
Канада чотири дитини, Люксембург одна дитина, Німеччина, Ізраїль, Греція і Тринідад Тобаго. Чи були підстави, чи рішення суду було, чи це батьки приїжджали, чи це приїжджали посередники, які усиновлюють дітей.
Угу. Угу.
Як це відбувалося? Прізвище дітей, родини прізвище.
Направлення на встановлення контакту з дітьми іноземним громадянам видає не служба у справах дітей, не обласної державної адміністрації, не районних державних адміністрацій, а виключно Міністерство соціальної політики України. Крапка.
Висновки для суду надаються службами.
Крапка.
Крапка.
Порушень вимог закону при розгляді судами справ про усиновлення дітей іноземними громадянами органами прокуратури виявлено не було. Дані рішення суду не оскаржувалися.
Ось так емоційно з питань правомірного усиновлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування громадянами інших країн, засідання круглого столу розпочало свою роботу. Загалом питання належної роботи органів опіки та піклування області завдяки небайдужим активістам вже не один рік перебуває на контролі найвищих державних органів.
Якщо по лінії прокуратури, то починаючи від місцевої, закінчуючи Генеральною прокуратурою. Якщо по лінії Міністерства внутрішніх справ, то від міської поліції і до закінчуючи міністром внутрішніх справ. І перевіряли нас уповноважений Верховної Ради з прав, з прав людини.
Косяк перевели на підвищення.
Пере, перевірка була з Міністерства соціальної політики. І якби якісь були порушення чи в нашій діяльності, чи в діяльності батьків-вихователів, прийомних батьків, ну я думаю, що вже хтось би з нас поніс якесь покарання.
Найбільш дискусійним питанням, на думку представників громадськості, є належне виховання дітей в прийомних сім'ях. Сьогодні на Житомирщині діють тридцять чотири дитячі будинки сімейного типу та сто дев'яносто сім прийомних сімей, в яких виховується шістсот вісім дітей.
Ну, страшні речі обнаружили. Діти поки в будинках сімейного типу чи в інтернатах, їх житло просто забирають і продають. І діти виходять, коли з інтернатів, в них немає ні будинку, кого був будинок. Я назвала прізвище тих дітей, я назвала квартири, які продали. Ніхто не реагує. Права дітей порушуються. Постоянно дітей, попитка була зґвалтуванню, б'ють дітей. Я, я не нападаю, мене купа кримінальних справ.
Люди бояться вас. Ви кошмарите ці сім'ї.
Не кричіть. Що, що?
Ви кошмарите ці сім'ї.
Це ви кошмарите.
Ні, кошмарите ви.
Ви за таких, як ви, вивезли двісті сімдесят дітей, а ви тут сидите кошмарите.
Їх не вивезли. Є рішення суду.
Да, вивезли.
І діти мені підтвердили дзвінки від деяких активістів, які обріхували.
Покажіть мені тих Ну, ви що брешете?
це, то ви мене вибачте, то ви мене вибачте.
Я ні жодній дитині не дзвонила. Що ви брешете постійно?
Причому пропонували гроші, якісь подарунки для того, щоб ці діти оббріхували батьків.
Просто час. Як називається це взагалі? Ви все перекручуєте.
Представники правоохоронних органів в свою чергу заявляють, що якщо і є факти порушення прав дітей в прийомних сім'ях, то про них відомо. Ведеться слідство і родина тримається на контролі.
Зокрема, в минулому році в сфері охорони дитинства розпочато сім кримінальних проваджень, до суду пред'явлено сорок вісім позовів на загальну суму більше одинадцяти з половиною мільйонів гривень. Заходами представницького реагування поновлено права понад однієї тисячі дітей.
Влаштування дітей у дитячі будинки, прийомні сім'ї. За кожною сім'єю закріплюється соціальний працівник і контроль здійснює служба у справах дітей. А соціальні працівники щомісяця відвідують дані сім'ї, знають їх проблеми, підтримують дітей і батьків.
Засідання круглого столу закінчилося не менш бурхливо, як і розпочалося. І хоча упродовж розмови лунало прохання не порушувати права дітей, не спекулювати на цій темі, а діяти конструктивно, взаємопорозуміння досягти не вдалося.
Я зрозуміла, для чого ви зібрали цей стіл. Щоб сказати, яка я погана. Ну так, діагноз, шизофренія, я знаю ваш діагноз.
Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.